Танк продовжує залишатись основною бойовою одиницею поля бою. Це понятно для всіх завершення ери танків пророкували. Ще з першої половини минулого століття, коли з'явились потужні протитанкові гармати, потім йому знову пророкували смерть після появи вертольотів та ПТРК. І тепер танк вкотре знову ховають з появою fpv дронів. Але водночас танк був і ще довгий час буде залишатись актуальним, бо ніколи і жодний піхотинець не відмовиться від доброї вогневої підтримки за допомогою потужної та мобільної гармати на полі бою. Вітаю вас дійсно, ну зараз працюю у Франції цей тиждень, і звичайно, крім того, що я тут проводив засідання комітету, президентом якого я є з міграції біженців, крім того, я спілкуюся з своїми французькими колегами і з багатьма тут експертами, політиками і так далі. І можу вам сказати, що насправді ну це сенсаційна історія, тому що те багато хто сприймав слова президента Макрона. Як певний сигнал роздуми, ідеї про можливість французьких військової присутності на території України. Але я хочу вам сказати, що це не просто ідеї, не просто розмови, а це план, який президент Макрон має, який починає реалізовувати. І над цим вже працює і французьке міністерство закордонних справ і французькі військові кооперації з українськими військовими, і з він формує коаліцію країн. Mm -hmm. До якої можуть увійти країни Балти, деякі країни Балтії, Скандинавії, деякі... Польща і деякі інші, для фактично формування певного військового контингенту, який не вступить в бойові дії з Російською Федерацією, принаймні зараз про це мови немає, але який буде займатися тренуванням українських військових, розмінуванням. Боротьбою з кіберзагрозами, атаками з боку Росії допомагати по протиповітряній обороні ну, це все суперсерйозні, супер нагальні питання. Обговорюються декілька варіантів, як це буде відбуватися. Грубо кажучи, варіант фактично зі створенням бази або кластеру близько до кордону до західного кордону України в одному з місць західного кордону України. Ну, але на території України або без створення такого виділеного місця, а просто з групами французьких військових, які працюють там в різних місцях, це супер важлива насправді для нас історія, тому що ну, чим більше в нас натівських військових на нашій території, тим краще. По-друге, це підвищить якість і тренування і швидкість. По третє, це допоможе нам в тих питаннях кібербезпека протиповітряна оборона, які я згадав. По-четверте, це таки був би дуже потужний крок із приклад для інших. А хочу сказати, що в європейських країнах і теж до речі, за участі Франції, обговорюється питання, наприклад, створення певної поліцейської місії на кордоні України і Білорусі, mm -hmm. що дозволило би висвободити українських військових, які сьогодні там. І прикривають вони, не ми не можемо полишити цей напрямок, бо ми вже звідти отримували удар. Якась частина українських військових відтягнута і не можуть приймати участь на найважливіших напрямках, тому що зайняті там. Тобто, це могло би розвантажити і українські збройні сили, і, і покращити цілий ряд напрямків. Ну але саме головне це те, що це буде супер потужний сигнал Путіну. І політично таке, що ну, ну все. Тобто, тут мови про те, що ти там з'їш Україну, немає в принципі. Ми цього ніколи не допустимо. І особливо це важливо з боку Франції, тому що давайте не забувати, що Франція це ядерна держава, і це та держава, яка з цієї точки зору Росія постійно використовує ядерний шантаж. І це та держава, яка може розмовляти з Росією рівних, тому що вона теж має е, в чому чим відповісти і в цьому. І сьогодні ще так обережно з'явилася інформація не у всіх засобах масової інформації щодо цієї ініціативи Франції. Зокрема, вже висловили бажання приєднатись Литва, Латвія, Естонія. Йдеться також нібито про Польщу. Можливо, ви ще додасте до переліку або що вам з цього приводу відомо? Ну я вже вам назвав країна да. Балтії, країна да. Скандинавії, Польща якраз навіть є, є теж певні. Країни, які дуже зацікавлені, і які готові до цього долучатися, є ще деякі інші країни. Просто це все зараз е в певних перемовинах і не хочеться е ну знаєте, якимось чином тут, не дай Боже, щось зірвати Та -та -та. тому не на е але ці але ці перемовини йдуть дуже активно, і Франція тут наполегливо працює щоб створити таку коаліцію. Mm. Я саме тебе поточнив, тому що в матеріалі я читав Олексію, що нібито вже й долучилися, зокрема, про країни. От дякую, що ви розповіли. Долучитися можна тоді, коли вже це буде реальністю. поки це. Ми просто ми багато хто почувши президента Макрона і до останнього часу. Багато хто думав, що це, ну якби перша взагалі стадія, просто ідея. Mm -hmm. Ми вже на стадії знаходимось пророблення її і розробки конкретних кроків і підготовки цих кроків. Ну але вже коли буде власне реалізація на наступній стадії, то ми вже зрозуміємо хто конкретно до цього долучився в якій якості. Слухайте, ще одна тема, і звісно ж я б хотів сказати, вітаю вас. Сьогодні український парламент працював також. Можливо, хтось застосує слово нарешті. На користь військових деякі речі були прийняті щодо виплат, скажімо так, свободи слова, зокрема в соцмережах, і відміниться врахували цю поправку щодо цензури і так далі. Тому подібне. Ну, все ж таки більш ніж важливі речі, і про 15 мільйонів. На жаль. Тим сім'ям, які втратили своїх рідних і близьких, ось цифри, які раніше ми просто обговорювали в студіях, і це дійсно рішення сьогодні. Вже прийнято. Процес пішов по парламенту. Ну ми їх не просто ми їх не просто обговорювали, а вони виплачувалися. Ну вони я знаю там. законом. Да, там. вони закріплені законом, що робить це більш зрозумілим, ну, сталим. І на жаль, дійсно така потреба теж є. А, дійсно, український парламент зібрався, прийняв декілька рішень. Це добре і, і, і дійсно. Там і по строковиках, наприклад, є рішення про відпустки, про виплати їх за невикористані відпустки. Бо зараз їх будуть демобілізовувати минулого року. Я добився закону про відпустки для військових, в тому числі для строковиків. Але багато хто з них не встиг і не не вже скористатися їми, щоб при демобілізації вони отримували це грошима. Ну, принципі, ви перелічили і ключові речі це те, щоб не обмежувати свободу слова для них. У нас є це можливо військово-воєнних умовах, це uh -huh. безумовно. Ну тому це дійсно добре, що такі рішення теж приймаються. Ну і на завершення про парламент. З іншого боку, вчора очільник фракції Слава народу прокоментував той матеріал української правди. Раніше ми про 17 депутатів все одно чули інформацію. Знаєте, хто б, якщо не говорив, диму без вогню не буває. Вже вибачаєте, що так спитаю, Олексію. Не втомились, мандат, боронь Боже, складати не збираєтесь, як ходили чутки тут нещодавно. Якщо ви хочете коментувати, ну, добре. А мені? Та -та, Я бачите? Не по мені Я не думаю, що такі чутки могли по мені ходити. Ну, це свої народи, може, вони не знали, куди йдуть, що вони вже втомилися. Мені сказати складно. Я розумію, що я виконую ту роботу, ну яку я можу виконати. І цей і представлення України за кордоном. Я намагаюся це робити якісно там, в інтересах людей. Втомитись можуть люди, ті, які в окопах нас, а всі інші вибачаюсь, ну нам точно не до втоми, а ми маємо допомагати їм. все, що можемо робити.